Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Вже корівчини мої позаходили додому з паші. На вечірнє доїння буде через пару хвилин розпочинатися. От. Потихеньку знову налаштовується погодка, стало трішки холодніше, вже не така спека. Пройшов досить добрий дощ і не дав нам завести останні там 200 тюків, але нічого страшного. Зараз якраз ми їх і мокрі тюки пороздавали, щоб корівки їли. От, а сухі, я думаю, там протряхнуть до завтрашнього дня і якраз вже довеземо їх, вже складемо у склад. От. Але сьогоднішнє відео буде не про сіно, як його їдять мої коровки, а сьогодні я хочу поспілкуватися з вами в рубриці нашій про породи. І сьогодні саме хочу поспілкуватися з вами про українську червонорябу молочну породу. От. Тому починаємо. Так, українська червоноряба молочна. Ось у мене стоїть моя кукла. От. Моя коровчина. От, класичний представник української червоно-рябої породи корів. Що хочу сказати за цю породу, це перша зареєстрована в Україні під час незалежності чи з початку незалежності порода. Зареєстрована вона була у 1993 році, і хочу сказати, що це, якщо порівнювати всі українські породи, то це якраз, знаєте, сама така продуктивна порода з усіх порід, тому що порода нова, і я скажу, був підібраний якраз такий підход досить, на мою думку, раціональний, тому що порода була створена на основі симентальської породи найкращої, це материнська лінія, відбирали найкращих порід і найкращих корів породи. От, і відповідно Схрещували їх батьківська лінія, це найкращі червоні голштини. От, були проведені схрещення, відбирали найкращих особин, потім займалися подальшим розведенням і у деяких регіонах для поліпшення і закріплення молочних якостей використовували саме айширську і монбельярську породи. Чесно скажу вам, порода вийшла крута. От, порода вийшла крута. Основна її ознака – це червона масть, червоно-ряба масть, червона і біла. От, корови вийшли такі досить масивні. От, і паралельно з цією масивністю відмічається досить така молочна конституція, тому що, якщо подивитися, корови по 500, по 600 кілограм, по 500, по 600 кілограм, і відповідно структура така от якраз не от симентала, а якраз саме от голштина, саме якраз молочна. От, ось ще в мене одна представниця, це у мене Дуся. От, вона теж українська червоноряба молочна, але в неї більш присутній якраз симентальський тип. І тут якраз чітко видно і окрас такий, от якраз симентала, ну, мордаха і окраска якраз тут червонорябого голштина. Скажу ось за свою альфу. От, вона у мене теж представниця українська червоноряба молочна. От, і хочу сказати наступне, що саме по цій породі були виведені типи, і фактично був центральний, там південно-східний типи, це якби такі основні, потім закарпатський тип червонорябої, але я хочу сказати, що це основна концентрація червонорябої худоби української, саме центральна і східна якась частина південної України. От, дуже велике поголів'я нараховувалося, навіть читав статистику, що української червонорябої нараховувалося під 300 тисяч ще на кінці 2020 року. Але хочу зазначити наступне. От, все воно вроді би класно, але на сьогоднішній день дуже багато поголів'я української червонорябої молочної Фактично перекрито чорнорябим голштином. От, тому що дуже сильний пресінг був з боку компаній, які продають закордонну сперму, тому що для поліпшення молочних якостей широко використовується голштин в даній породі, і фактично мотивація була переходити на чорнорябого голштина була саме тому, що варіантів чорнорябих биків, чорнорябих голштинів набагато більша пропозиція, чим червонорябих, і фактично дуже багато зоотехніків ну, якби ішли на поводу цього всього, і фактично дуже багато червонорябих стад перекрили чорнорябими голштинами, і фактично вже кількість їх в рази зменшилася, Хочу зазначити, що самий сильний і самий класна червоноряба порода, от саме представниці були якраз заводського типу, або якщо брати по регіонах, то якраз черкаський от іменно тип, він був самим кращим і самим високопродуктивним. Я ще пам'ятаю свій період, коли я щойно тільки повернувся із Британії. І, до речі, я обіцяв вам розповісти там про своє перебування своє в Британії. Я думаю, що найближчим часом я зніму відео, де я вам розповім про те, як я працював у Британії, і фактично поділюся з вами своїми думками. От, але повернуся до України і скажу наступне, що коли я повернувся з Британії, я якраз приїхав в Дніпро, Дніпропетровську область, до себе на батьківщину і був запрошений на підприємство Чумаки, є така агрофірма. Зараз не знаю, який там юридичний статус, і я знаю одне, що вона була племзаводом по українській червонорябі. Якраз знаходилося там біля 500 голів, і там дніпровський якраз сегмент опрацьований, поголів'я, велася селекційна робота, але, на превеликий жаль, знову ситуація, ні одного живого бика червонорябої української породи сьогодні в Україні немає, і фактично всі поліпшення йдуть за рахунок приливання крові саме безпосередньо червоного голштина. От, зараз не готовий сказати, який там статус, але я, знаєте, замітив одну таку річ, тому що в подальшому я почав працювати після цього всього у Прилуцькому районі. У Прилуцькому районі, виявляється, теж є прилуцький тип української червонорябої або лінія там якраз червонорябої української, то тут я теж працював із червонорябою худобою. От, потім так вийшло, що я коли почав працювати в Кернелі, то теж основна маса у нас була, це був червонорябий голштин. Ой, чи кажу червонорябий, українська червоноряба, це якраз Золотоноша, це якраз Полтавщина, сюди Лубенщина, Оржиця. І фактично, не пам'ятаю, по-моєму, у Пирятинському районі теж у нас було поголів'я. І ви знаєте, я замітив таку річ, що на сьогоднішній день, якщо дивитися по кольору, по масті, то хочу сказати, що якраз от саме наші українські червонорябі корови, вони набагато витриваліші, вони набагато на більшість такі більш невибагливі в порівнянні з чорнорябими. От, в наступному відео, я думаю, ми будемо з вами спілкуватися саме про чорнорябу породу. Я там трошки більше розкажу про неї, але сьогодні я хочу заакцентувати увагу, якщо порівнювати корів червонорябих і чорнорябих, то якраз тут і включається те, що все-таки червонорябі корови, от червона українська червоноряба молочна породи, вони якраз найбільше адаптовані до наших умов і, ну, чітко зрозуміло, чому так, тому що якраз на базі симентала формувалася порода, а симентал сам по собі більш невибагливий. І фактично, якщо дивитися далі, продовжити розмову про екстер'єр корови, то поряд із конституцією міцною, поряд із, так би мовити, молочною структурою тіла, хочу зазначити, що корови мають правильну форму вимені, ваннообразну або чашообразну форму вимені. Соски досить такі, ну, крупні і досить вим'я добре адаптоване під машинне доїння. І я думаю, воно теж добре підходить і безпосередньо під на сьогоднішній день модні роботи, під роботизоване доїння. От, також хочу зазначити наступне, що червонорябі корови мають досить добру фертильність або запліднювальну здатність. І статистика говорить про наявні Там 88-90 телят на 100 корів, так воно в дійсності є, тому що якщо порівнювати знову із чорнорябими, то тут якраз і спрацьовує червона масть, спрацьовує, я думаю, той самий симентал, спрацьовує той самий айшир і спрацьовує той самий монбельярд. І якраз от по відтворенню тут питань набагато менше. Набагато менше проблем з копитами, набагато менше питань із захворюванням молочної залози. От, тому я хочу сказати, що українська червоноряба, ну, це дійсно крута порода, і фактично, якщо ви являєтесь власником даної породи, то ви досить впевнено себе маєте почувати, тому що вона досить невибаглива до кормової бази, до умов утримання. Ну, зрозуміло, що це без фанатизму, як кажуть, не потрібно там недогодовувати і перегодовувати. А якщо ви надаєте нормальні умови для утримання худоби, то в принципі корова вам буде віддячувати і молоком, і телятками, і фактично ви будете себе досить впевнено почувати. Якщо балакати по якості молока і по його кількості, то середня продуктивність десь в межах 8 тисяч, то я вам скажу, це дійсно так. І навіть у приватному секторі ці корови можуть спокійно давати 8 тисяч літрів. О, а так середня в межах 6,5-8, але є рекордистки, які дають там і по 10, і по 12 тисяч, і це дійсно так і є. Якщо балакати про якість молока і вміст в ньому, так, Сніжана, ходіди. От, якщо балакати про якість молока і вміст в ньому, Сніжана, от, і вміст в ньому жиру і білку, то жир в межах 4%, а білок в межах там 3,3-3,4%. Ну, це досить смачне молоко, воно наближене по факту до симентала або наближене до того самого айшира. Молоко досить смачне. От, і я скажу, у приватному секторі, коли ви годуєте не настільки інтенсивно, а більш екстенсивно, то якраз молоко буде дуже жирне, тому що у мене середня жирність моїх червонорябих корівок десь виходить в межах десь 4,4, 4,4, 4,7, влітку 4,4, взимку десь 4,7. Ну, молоко досить жирне. От, тому тут, якби можу сказати на власному досвіду, що порода досить цікава. От, порода працює, порода на сьогоднішній день існує, але сьогодні про неї дуже багато забувають, але ще сьогодні є племінні підприємства, є племзаводи, є племрепродуктори, на яких сьогодні є червонорябий, український червонорябий, ну, українська червоноряба худоба. От, тому я думаю, що сьогодні можна ще купити і сьогодні можна ще поставити собі у двір саме червонорябу худобу. От. Також хочу зазначити Наступне, якщо балакати про продуктивний вік, скільки лактацій корови живуть, то навіть по всім даним по регламенту пишуть десь в середньому 5 лактацій. Це, ну, по факту десь 7-10 років корови продукують, але я думаю, в приватному секторі вони можуть спокійно працювати і до 15 років. От, через що саме головне – це контроль відтворення, контроль молочної залози і контроль, саме головне – це контроль годівлі. От, все залежить від того, наскільки ви будете правильно, так би мовити, управляти вашою коровою. От. Через що, як на мене, то я рекомендую, якщо у вас є можливість вибору чорнорябу чи червонорябу брати худобину, то рекомендую, беріть все-таки червонорябу. От, те, що ви не знайдете там чистокровного, ну або дуже низький відсоток, що ви знайдете червонорябого там симентала чи айшира, то, по крайній мірі, якщо ви знайдете червонорябу українську, то фактично ви можете вже з неї робити любу породу, тому що вона досить широко не шилозада, в неї досить широкий таз, її можна покривати крупними породами, вона вільно народжує від того самого симентала, вона вільно народжує там від м'ясних порід. От, тому тут якраз така порода, з якою можна працювати і не боятися, що це не джерсей, це, я вам скажу, досить масивна порода, і тут якраз можна вибирати, в яку породу далі рухатися, або рухатися чисто у червоному типові, так як я роблю з свого боку, тому що в мене всі червонорябі, я парую їх або айширами, я їх парую або голштинами, або, відповідно, я їх парую там сірою українською, от, для того, щоб закріпити здоров'я саме сірої української худоби, тому тут якби варіанти є. Тому така от інформація, я думаю, коротенько я вам трішки розказав про дану породу. От, про дану породу. Якщо чесно казати, то шанси на виживання в даної породи є найбільші на сьогоднішній день, тому що це наймолодша порода, і ще її не повністю спаскудили. От, тому я надіюсь, що ця порода буде ще йти поряд з нами не одне десятиліття. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, пишіть в коментарях, хто має червонорябу худобу і хто має досвід порівняння, яка порода краще, чорноряба чи червоноряба. От, пишіть, і я думаю, ваші коментарі я врахую в наступному відео, коли будемо балакати за чорнорябий скот. От, тому що досвід маю роботи як в Україні, так і за кордоном з даною породою. І Нам буде про що поспілкуватися. Дякую. Бувайте. А саме головне, не забуваємо заходити на наш інтернет-магазин Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA, тому що дана продукція якраз заточена і працює саме на здоров'я і на довголіття вашої худоби. Тому заходьте, робіть замовлення. От, я думаю, ви не пожалкуєте. Бувайте. Ось у мене нетельок червонорябої. Це моя Моніка. Вже бачите, яка вона у мене вийшла. І ось о, класична представниця Марселька. Батько в неї 15-тисячний бик голштин. Подивимося, що з неї вийде. Буде на майбутнє, буде парована айширом. Через місяць вона вже буде паруватися.